Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ех. То такий якийсь цикл почався, я не знаю, якесь навождення, якийсь, е, якась бабулька мене прокляла, чи що. Треба на багато коментарів дати відповідь, на багато яких абсурдні моменти дійсно дати роз'яснення. Може, комусь воно надоїло, може, комусь воно не цікаво. Будь ласка, пропускайте це відео і йдіть собі далі. А кому цікаво дійсно, то я розкажу. Е, перший момент, який варто зауважити на початку відео однозначно, це подарунок від моїх друзів, від обох. Один був посередником, як то кажуть, в тій махінації, а інший, е, як то кажуть, забашляв за шалость. Е, ви знаєте, як е, є така поговорочка, прислів'я, ну вона по-російськи звучить. Не май, ну добре, я по-українськи інтерпретую, не май сто гривень, а май сто друзів. Я кожен день і навіть по кілька разів, а інколи кожної секунди пересвідчуюсь просто в правдивості, в точності того висловлювання. Коли тобі тяжко дійсно, коли тобі треба допомога будь-яка, гроші тобі можуть не допомогти, особливо коли в тебе є якась така потреба, яку фінансово вирішити неможливо. Мені інколи варто дійсно тримати язик за зубами, бо що не скажеш, хлопці пронюхають, хлопці взнають, щось собі складуть в голові, провернуть махінацію. І ну, якось мені незручно завжди, кожен раз, я просто така людина. Але то треба... О, блядь. З першого разу. Коротше, ви збільшуєте, читайте, що це за масло. Це двадцять літрів, я буду пальцем показувати, Watt Oil, гіпоїдна джі ел п'ять вісімдесят ві дев'яносто. Трансмісійне офігенне масло. Я тако сяду, бо я вже не хочу його двигати. Е, Валік, як то кажуть, організував, а Andriu.Oleksandrovich нас, наш улюблений, купив мені. Я велике дякую щиро, просто дійсно, це прояв дійсно дружби. Коли в моменті потреби, в моменті поганих часів, в моменті поганого настрою просто навіть, такі люди прибігають тобі на допомогу, так і виявляється просто. Друг пізнається в біді, знову ж таки, не дурний придумав. Я казав Валік, я вас, бляха, навчу їздити на нормальному маслі. Однозначно згоден, однозначно. І Андрій каже, так, Стали говорити щось там. Все, буде тобі масло. Як я згадав за масло, все, все, буде тобі масло, все там, я там, все там. Довго я думав, де ж воно має взятися. Спочатку прикинув собі в голові, але думаю, ні. А потім всі пазли склалися в одну картину, думаю, от два жуки, один і другий партизан, ніхто нічого не каже. Йолки-палки, масло попадає сьогодні до мене, Йосипов дід, пісня. А як пахне, хлопці. Тут така кришечка є. Йоп твою мать. Ай-яй-яй-яй-яй. Так що дуже-дуже, хлопці, дякую. То козаки. То козаки. Хух, нема вже не те здоров'я, так що велика подяка просто, хлопаки. І всім іншим, хто добрим словом, хто підказкою. Андрія Метешка ніколи, як то кажуть, теж не, не забуває, завжди часто при нагоді старайся згадати. Теж чоловік завжди підтримає, підкаже, розкаже, посміємося разом. І Валентин, і Андрій, Коля Дученко, всі хлопці, всім дякую просто за те, що от ви тако зі мною, ми така купка дружня всі. Бережемо одне одного і все буде тоді добре. Так, чотири хвилини похвалився, порозказував. Їдемо далі. Значить, тако дивіться, тема відео. Е, мені завжди смішно з людей, які е, ділять техніку, її якусь там надійність і так далі, її описують і пояснюють кількістю років, скільки трактор з моменту його випуску. О, ти знаєш, от він там, йому тридцять там, чи сорок років, там будь-який, абсолютно, не будемо називати точні моделі там. От, а твій там, що там, от, три роки там, чи чотири, там, типу лось там зламав, ну, коротше, там щось там до мотора, там, ну, одним словом, придумують якісь причини. Як людина, яка, наприклад, вибирає техніку або в ній розбирається, як можна описати вік трактора? От в людині, наприклад, є психологічний, ментальний вік і є фізіологічний вік. Як зараз пам'ятаю, рівно в двадцять років на ювілей свій я напився. І давай лазити по інтернетах, проходити тести, скільки мені років, типу, по моїй башці. Мені тоді на той час вже було типу тридцять шість років, тобто було таке мислення, якісь такі погляди на життя. Одним словом, фізіологічний вік з психологічним не збігався. Так само і з трактором, з будь-якою технікою, автомобіль, будь-що, що має якийсь там двигун, який має деякий ресурс, який в роках ніколи неможливо визначити. Я, як питаю когось, скільки трактору років, я можу спитати просто, коли він був випущений, приблизно в яких роках, так? А моє наступне питання, якщо ми з деякими людьми розмовляємо, я питаю, скільки йому мотогодин.
Психологічний вік трактора – це буде кількість його фактичних років з дати випуску. А фізіологічний, якщо можна так висловитися, вік трактора, чи будь-чого там, це буде кількість мотогодин. Того, що ресурс, заміна якихось розхідних матеріалів, заміна мастил і так далі завжди визначають від пробігу. В автомобіля нехай від кілометража, в трактора від мотогодин. Але і в двигунів внутрішнього згоряння всіх автомобільних в мозгах завжди прописується інформація і про мотогодини, скільки він працював. Знаєте чого? Того, що сто кілометрів можна намотати як на швидкості двадцять кілометрів за годину середньої, так і сто двадцять і триста двадцять. Тобто кількість годин, які двигун працював. А вже його оберти там і так далі, залежно від передачі, залежно від швидкості, як ви їхали, це вже інша сторона медалі. Головне, скільки мотор прокрутив часу. Бо в кілометрах ви прорахуєте тільки проїдену відстань. А час витрачений, тобто час роботи двигуна, можна визначити тільки поділивши відстань на швидкість, середню, з якою ви рухалися. Тому ці значення записуються в бортовий комп'ютер, чорний ящик автомобіля. Самописець. Є грамотні люди в мене багато, в підписниках дуже багато. Слава Богу, переважна кількість. На жаль, забувся. Я скрін спеціально зробив. Чоловік там підмітив просто ляля. Трактор міг робити по двадцять-тридцять мотогодин в рік на протязі там десятиліть. То що ж то він типа наїздив? Як можна визначити його ресурс, нагрузку і так далі? А деякі трактори наїжджають за рік, за два ці мотогодини в інтенсивній експлуатації. Приїжджає японець, йому тридцять років. Не чіпаю власників японців і японських тракторів. Я достатньо зняв відео по поясненню, як я ставлюся до японської техніки. Я надіюся, що всім дійшло, що позитивно. Тільки просто треба уважно вибирати. Приїжджає трактор, нехай уявимо, пофіг, уявимо просто. тридцять років трактору і він шістсот мотогодин наїздив. Нехай це буде правда. Хоч це взагалі з дуже гігантською натяжкою. Це треба прикинути, це виходить скільки, правильно, двадцять мотогодин в рік. Вибачте, в мене двадцять мотогодин, це я не знаю, це за місяць набігає. От і все. Ну, тобто, це от так.
Він там, ти знаєш, йому тридцять років, а що буде за тридцять років після твого там, е, з твоїм китайцем там, січкарнею твоєю і так далі. Думаю, чоловіче добрий, ти сам бачиш, що ти пишеш. Ти сказав, що в тебе шістсот мотогодин трактору, і йому тридцять років. Значить, по большому счету він ніхуя не робив. А тут моєму трактору чотири роки, і в нього вже п'ятсот мотогодин. Як можна порівняти це? Він рівняє, що йому тридцять, а мому чотири. То він ще типа новий. У мене є товариш дуже хороший, його звати Ярослав Бараник, одноіменний канал в Ютубі, одноіменний канал в Тіктоці. В чувака більше п'ятсот мотогодин в перший сезон, даже не за рік. З квітня по листопад починаючи. Одматаляв трактор Кентавр двісті сорок ве ер. Це без малого те, що відматаляв того мужика його японець, якого він купив. Нехай так буде. А тепер друге питання. А які роботи ще він робив? Якщо шістсот мотогодин в транспортуванні, це також треба враховувати ці нюанси. І шістсот мотогодин в фрезуванні – це є різні речі. В транспортуванні що ти втикнув високу якусь передачу і поїхав помаленьку на холостих, рахує без навантаження такого явно. На фрезуванні, газюрі, нагрузка на ка пе пе, на ВОМ, на первічний вал, на коробку і так далі. І на мотор в загальному. Все. Як можна порівнювати тепер ресурси, пройдені мотогодини, знову ж таки тепер по цьому питанню? Продає чувак Т двадцять п'ять. Уявимо теж, що трактор дев'яносто сьомий, вісімдесят сьомий, дев'яносто сьомий, там один шильдик приліплений неправильно, він сам це сказав. Півтори тисячі мотогодин за, получається, тридцять сім, ні, ні, вісімдесят сьомий, тридцять сім років. Наїжджених, значить, відповідно, тисяча п'ятсот мотогодин. Нехай це буде правда, допустим, не скручені вони там. Хорошо, є такі екземпляри. Людина дійсно собі там гралася, мала трактора, не хотіла, просто робила для себе. Мала гектар чи пів, неважно. Неважно. І він щось там трошечки-трошечки, так зовсім трошки робив. По пару тих мотогодин. А є таке дійсно, що він йому давав вогню. Не на багатьох там об'ємах робіт, але в серйозних умовах і в серйозних роботах. Як можна визначити і по роках тепер, і по мотогодинах дійсно, скільки як вироблений ресурс?
Якщо я буду їздити тільки в транспортуванні, в одному діапазоні використовувати того двигуна на одних обертах, в одному постійному навантаженні, як їх використовують на генераторах, на е, циркулярних пилах, на багато чому, на гілкорубах, там, на транспортерних лентах і на всьому ці двигуни виконують, там дуже багато використовують. Я зняв відео найкращий двигун, який тільки є на білому світі, бо він дешевий, простий, є всі запчастини, і в нього дуже такий непоганий ресурс порівняно. Він економний, дуже простий в обслуговуванні. Це тільки, ну, моя думка, може хтось думає не так, мені там, це кожен має право на свою думку. Якби я його використовував тільки от, що він мені крутив там в, одному, в одній мірі, без перепадів навантаження, без перепадів температури, без тих ривків, без того всього, то в нього ресурси теж не міг би там вообще адекватно визначити. Скільки він би міг би намотати. Знову ж таки, є люди, які просто його використовують, наприклад, цього мотора, дійсно в тому, що я назвав раніше, і в них вони виходжують там тисячі і тисячі і тисячі мотогодин, і ще будуть стільки само їздити, без заміни ніякі там деталі, Ц П Г і так далі. А є люди, в які за двісті мотогодин починає жерти масло, бо там хронічний перегрів, страшні сильні нагрузки, невчасна заміна масла або зовсім не заміна, як дехто думає, що купить дороге масло, то його треба рідше міняти. Це критична помилка, фатальна. І так далі. Тому по роках, вже по мотогодинах, вже так-сяк, типа. Це так-сяк, це ще можна якось про щось судити. А по роках не можна. Тому казати, що китайський трактор поганий, бо йому от він в тебе рік робив, а в мене він тридцять років, то давайте поміряємося не хуями, а поміряємося дійсно фактичними значеннями пробігу справжнього. В мотогодинах, а не в роках. Знаєте, є люди, які десь працюють на якихось роботах, раніше йдуть на пенсію, більшу зарплату получають, більше там медична страховка, там багато чого, там більше щось покриває, тобто мають якісь порівняно більші пільги і так далі через вашу роботу. Звісно, якщо сидіти десь там на вахті, це тобі ні руки не болять, тільки срака болить сидіти, і нічого. А якщо десь херачити на стройці, це не порівнювано зовсім. Це так само. Якщо то япончик там з цією фрезою, на яку він розрахований в основному, в болоті собі крутив її, там їздив. А тут такий от, наприклад, китаєць, тут горе самощечі площі двома корпусами, на що він, типу, взагалі, типу, для багатьох людей не розрахований був зовсім. То як, знову ж таки, це можна порівнювати? І казати, о, це хірове, бо тому там менше років. Або, наприклад, е, як я оце сказав, це можна продовжити думку. В чувака пройшов трактор шістсот мотогодин в транспортуванні і нічого не сталося. А тут, наприклад, я там пройшов шістсот мотогодин і в мене щось сталося з двигуном, ну, боронь Боже, чи з коробкою, там, боронь Боже, і так далі. Але я всі ті шістсот мотогодин горав двома корпусами наш тут посуглинистий чорнозем.
Як це можна сказати, от який трактор, значить, лучший виходить? Китайський, звісно, це китайський. Те, що він зроблений просто, через те в нього така ціна. Двигун цей є е, завод, як треба, от забувся, як називається. Якщо брати цих от двигунів, здається мені, замовлення перше двісті одиниць, двісті плюс одиниць, то такий двигун коштує сто вісімдесят доларів. Це в нас в Україні вони по штуці баксів, бо в нас тут кожна сука хоче заробити. А там воно копійки стоїть за рахунок масштабу, за рахунок того, що, по-перше, сила робоча китайська дешева, матеріали китайські через ізобілія дешеві, масовість і все одразу, плюс ти оптом береш і від того породжується ця невеличка ціна. Це все фактори, які впливають на ціноутворення продукту. Все ясно. Але просто інакше, просто, всього-навсього, ми б собі не змогли б багато яких речей дозволити. За що треба дякувати. До японського, звісно, не дорівняється. Але за якість треба платити. Як я вже не один раз сказав і ще раз скажу. За ціну Шифенга двісті сорок чотири получається тракторець, який навіть толком одним корпусом орати не зможе і не схоче. І прицеп там тона йому навіть не дасть, бо сам тракторець чотириста двадцять кілограмів важить. Отак, типа, отак. Тобто, що ви просто маєте дати і що ви отримаєте взамін, це моя філософія така. А ще інший мужик мене в тіктоці там рішив похвалитися, я не знаю, що він з мене хотів взагалі там добитися. Що в нього там кубота, тири-пири, тралівалі, вже там намотала шість тисяч мотогодин, бо він там сніг чистить, він там щось возить, там фрезує і так далі. Кажу, чоловіче, все прекрасно. Що ви, кажу, якщо ви прийшли похвалитися, це не по адре-, це не по адресі. Він мені перший його коментар був труп. Слово з чотирьох букв труп. Пишу хто? Пише трактор. Пишу чому. Так і так, т-т-т-т-т, там йому хана буде. Я йому пишу, я вже виорав багато, в загальному з турбіною трошечки, скажімо так, під два гектари. І вже перед турбіною також виорав немало, і також і одним корпусом. Це тільки оранки. І культивація, і окучування, і все остальне. Це також непрості, скажімо так, роботи. Якби вони були простими, то їх би кінь один робив би. І так далі, і тому подібне. І він мені пише, скільки, я пишу, скільки коштує ваша кубота? шість п'ятсот. Я кажу, у вас хватило клепки порівняти трактора за шість п'ятсот з трактором за дві тисячі доларів. Якби ваша кубота коштувала дві тисячі доларів, я б сказав би, ого, це, звісно, великий пробіг, це, звісно, якість терепири за ту саму ціну. А так, вибачте, неможливо порівнювати з адекватної точки зору трактори, які мають таку різницю в ціні. Чого я свого трактора, наприклад, не порівнюю по якихось там е, ознаках з тракторами там за шість тисяч доларів, за шість, за сім. Бо це вже повний привід, три циліндри, це вже не то, що на голову, це вже на дві-три голови вище. Я його можу порівнювати тільки з Сінтаєм двісті сорок з трьохциліндрових тракторів. Того, що маса, шасі, тепер і приблизно потужність, а якщо не дивитися на мене, дивитися на скаути і кентаври ці, що йдуть на такому шасі, колеса, потужність і шасі, що є головною складовою трактора, ідентичні. Просто це коштує е, три тисячі, а це три тисячі вісімсот під чотири тисячі доларів. Тобто у вас є все те саме, тільки менше. За рахунок чого ви получаєте щось те саме? За те, що там непрямий привід. Хтось там писав, що двадцять чотири сили, один циліндр і три циліндри, то є колосальна різниця. Це нема колосальної різниці. Ніхто не може назвати причини і предоставити мені факти і показати, що три циліндри, двадцять чотири сили, в тязі, в роботі, в ще в чомусь, наскількись там відсотків чи разів, може комусь там здається, перевершують одного циліндра ідентичної потужності. На жаль, таких відео нема і не буде. І також в Тобіша на каналі, до речі, вийде пізніше огляд е, Сінтая. Є часте твердження, за, яко, за яке я йому горлянку перегриз би. Все, не на то не на ремнях, то вам не ремні, то те то. Скажи одну єдину причину, один хоча би недолік, будь-який, в чому мінус ременів? Ремінного приводу, прямого, короткого, як в шифенгів і от таких от тракторів. В чому заключається мінус? А мінусів немає. Є тільки один мінус. Це пробой просто тут во, контактів між нейронами в головному мозку, через які треба щось ляпнути, не подумавши, і потім не виправити ту ситуацію з своїм маразмом, який він подав людям, і вводити в, в таку оману постійно без кінця і краю. Немає негативних сторін временів. Наведіть мені один приклад. Хтось там казав, вони там буксують і так далі. Вас мозги буксують, хлопці. Ми маємо просто факт роботи трактора на ремінному приводі, будь то цей, будь то Шифен двісті сорок чотири чи будь-який інший такий подібний трактор. Факт роботи з навісним від трициліндрових і чотирициліндрових прямоприводних тракторів. Що ще потрібно? Швидкість, якість і об'єм виконаної роботи і знаряддя ідентичні.
Кому ще що бракує для повного розуміння? Це незручно в плані акустичного дискомфорту і незручно, що в таких тракторів немає гідропідсилювача керма, якщо вони повноприводні, і немає редукторного моста. На цьому відмінності закінчилися. Кому ще щось здається, шапочку зняли, перехрестилися, сто поклонів і тоді здаватися перестане. А наразі подумайте над цим всім і не плетіть дурного, і не слухайте дурних. І будьте, хлопці, всі здорові!